Раз, да есть, все. На, подушку. Положи. Все. Скорая, скоро. Есть. Вот. Вот скорая, давай. Да-да, скорая, скорая. Давайте, оп, взяли. Оп.
Там ще є пострадавші?
Есть, пока вроде.
5-та година вечора – час, коли люди саме повертаються з роботи. Пан Дмитро якраз вечеряв у себе на кухні, коли російська ракета за лічені секунди перетворила його затишну оселю на руїни. Від кухні майже нічого не залишилося. Чоловік дивом вцілів. Але уламки скла посікли руки, коли дві балістичні ракети «Іскандер» влучили в житловий квартал Кривого Рогу.
Зробили вам, вікна вставили, двері. Дивіться під ноги, бо тут дуже.
Можете ще раз руки показати, будь ласка? І ви на момент прильоту їли на кухні?
Да.
Для допомоги людям, які вкотре вже залишилися з розбитими домівками, розгорнули міський штаб. Там видавали все необхідне для першочергових робіт і приймали заявки на матеріальну допомогу від міста.
Після масованої ракетної атаки по металургійному району міста Кривий Ріг відразу був розвернутий штаб допомоги. На даний момент ми забезпечуємо видачу матеріалів, необхідних для закриття вікон дверей. Тобто у нас ОСБ-панелі, плівка, також видаються цвяхи і планка. Крім того, почав працювати штаб по збору заяв на допомогу від міста.
Для цього кварталу це вже третій ракетний удар за 1,5 роки, а для одного з будинків – друге безпосередньо пряме влучання ракети.
Ворог здійснив черговий терористичний акт. Знов комбінована атака на наше місто. Два «Іскандера М», влучання в щільну міську забудову. Одна ракета в будинок, будинок той самий, що був вражений в минулому році. І ще одна ракета в той самий жилмасив. На зараз 17 поранених, з них один дуже важкий.
У пана Олега російська ракета вже вдруге за час повномасштабної війни руйнує оселю. Цього разу вибухова хвиля була такої сили, що його самого відкинуло до стіни у квартирі. Містянину пощастило. Серйозних травм він не дістав і зумів самостійно вибратися з оселі. А от помешкання тепер потребує заміни вікон, адже ракетний удар виніс їх у всій квартирі.
Вчорашню атаку, слава Богу, пережили. Було дуже гучно, дуже небезпечно.
Зерно, ну, дуже сильний вибух. Посипалось скло, мене відкинуло на стіну, погасло світло, якось так. Ну, а потім, слава Богу, що двері не заблокувало, що вдалося вийти. Ну, потім приїхали порятувальники, почали висвобождати тих людей в сусідньому під'їзді, там було гірше. От. Ну, вчора і дощ ж був, і темень, то вже не вдалося якось закрити вікна, нічого. А зараз прийшли, отримали інструменти, матеріал та будемо щось робити.
Пані Марія, що живе поряд із епіцентром вибуху, розповіла, що її квартира залишилася без вікон та шибок через ракетну атаку. У цій оселі мешкає її сестра з інвалідністю. У момент прильоту жінка перебувала вдома і дивом уникнула травм, коли вікна вибуховою хвилею винесло усередину оселі.
Это моя квартира.
Я тут живу. Два вибухи, я зрозуміла, що десь поруч, тому що будинок підскочив. З цією квартирою наче все ок, а у тій квартирі, де сестра, все розбито повністю, вікна всі. Вона сиділа на дивані якраз біля вікна. Дякую надзвичайним службам, допомогли її забрати до мене. Бо я не знала, що мені робити було. Я бігала по квартирі і не знала, чи бігти до неї. А я боюсь, бо може буде повторний удар.
Загалом із 23 травмованих до одного з медичних закладів міста надійшло 12 пацієнтів, у тому числі двоє дітей, яких перевели до дитячої лікарні. Вісьмох пацієнтів госпіталізували переважно із мінно-вибуховими та вогневими травмами. Більшість із них наразі перебувають у стані середньої важкості.
Ситуація на сьогодні з приводу вчорашнього удару. Вчора до нас доставлені частина швидкої допомоги, більша частина звернулася самостійно, поранені, 12 чоловік, з них дві дитини. Дві дитини були відправлені до дитячої лікарні, де госпіталізовані на госпіталізацію. Вісім чоловіків і жінок були госпіталізовані до нас.
Станом на 9 січня 4 будинки відключені від газу та електропостачання і 20 будинків мають обмеження у постачанні тепла через пошкоджені теплотраси. Попередньо опалення планують повернути у домівки до вечора 9 січня. На місці прильоту наразі працюють комунальні бригади та рятувальники. Встановлюються масштаби руйнувань. Наразі відомо, що деякі будинки мають серйозні руйнування.
Продовжуємо допомогу людям та відновлення після вчорашнього ракетного удара в щільну міську забудову. Зараз по обходах, по уточнених даних можу сказати, що постраждали 36 багатоповерхових будинків, з них 10 будинків дуже сильно, а один фактично непридатний для житла. Зараз будемо робити експертизу, чи можна його відновити, чи не можна.
З вчорашнього вечора з усього міста зібрані люди, створені бригади. Зараз працює 20 бригад. Це і комунальники, і сансервіс з міськводоканалу зняли з інших міст, і управителі, і Веста залучена.
На жаль, ця балістична атака забрала життя мирної мешканки. Загинула 77-річна жінка. Поранення отримали 23 людини, серед них шестеро дітей. Штаб допомоги розгорнутий поряд із місцем ракетної атаки працюватиме 9 січня до 5 вечора. На вихідних допомогу також видаватимуть. Тож всім, кому необхідні плити ОСБ, цвяхи та плівка, можуть звернутися до міського штабу. Анастасія Співак, Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Максим Мурашов, Перший міський.